Мовний скандал у Дніпропетровському державному медуніверситеті. Студентка Магдалина Пельчар звинуватила викладачку Людмилу Новоженіну у тому, що та наказала їй на практичній парі в лікарні опитувати пацієнта російською мовою. За словами ж викладачки, саме після того, як студентка звернулася до сімдесятитрьохрічного чоловіка українською, у нього раптово підвищився тиск. Тому і попросила Магдалину перейти на російську. Про це в соцмережі написав знайомий Магдалини. Ректорка вишу нині викликала усіх учасників конфлікту, аби ті написали пояснення.
Це було ем, заняття, що проходило в палаті пацієнта. Ми збирали анамнез. І коли я почала опитувати е, пацієнта українською мовою, вона мене зупинила і сказала: говори російською мовою. Ти не, не бачиш, він не дочуває. Тобто він не дочуває лише українську мову, а російську він дочуває, виходить.
Третьокурсниця Дніпровського державного медуніверситету Магдалина Пельчар так описує те, що сталося на практичній парі десятого листопада. Начебто через те, що сімдесятитрирічний пацієнт не розумів українською, викладачка змушувала її звертатися до нього російською. Магдалина не змогла і розплакалася.
У мене став просто комок в горлі, і я зрозуміла, що мене принижено. Коли одногрупники сказали, що я зі Львова, що я не спілкуюся російською мовою, що я ніколи її не вивчала, викладачка мені сказала: а ти знаєш, де ти зараз знаходишся? В Дніпрі. Тобі потрібно переводитись до Львова чи до Кембриджа.
На занятті у лікарняній палаті, окрім Магдалини, було ще дев'ятеро студентів. Кілька одногрупників, які перед тим опитали пацієнта російською, кажуть, робили так, бо то за лікарським етикетом, і що викладачка лише через те запропонувала Магдалині говорити російською.
Коли ми вже підійшли до цього пацієнта, він вже почав з нами розмовляти на російській мові. І за правилами етикету ми повинні були також збирати анамнез російською мовою для якісного збору.
Магдалина почала його спитати. Дідусь дуже дивно дивився на це все, і викладач тому запропонував їй. Магдалина одразу перейшла на неї, не дуже це вдалося. Ну, а далі вже було, що все всі знають.
Від початку навчального року це вже було шосте заняття із цією викладачкою у групі. Магдалина певнить, усі вони були російською, але дівчина нікому не скаржилася, то підтверджують її одногрупники.
Практично у Новоженіну якою мовою відбувалося?
Ну, цього разу вона була російською мовою. Вона на початку року намагалася вести пари українською мовою, але ми бачили, що вона Дуже довго думає, пара через це затягується, і ми розуміли, що, ну і вона розуміла, що вона не може в тому обсязі інформацію нам надати.
Натомість після посту у соцмережі у телеграм-чатах курсу та університету уже почалося цькування самої Магдалини.
Одна проти всіх, бідося. Я взагалі не розумію, навіщо було їхати на навчання е, до Дніпра. Е, Я розчарувалася в людях. Хочеться, щоб поїхала домой. Западенське бидло.
Людмила Новоженіна викладає в університеті вже тридцять років. Вона кандидатка медичних наук та лікарка вищої категорії. Певнить, такий мовний інцидент перший в її практиці і переконує, як медик захищала права важкохворого пацієнта.
Коли черга дійшла до цієї студентки Пельчар, вона, Марії Магдалини, вона підійшла до хворого, почала з ним розмовляти українською, але пацієнт покрасні, почервонів, він не мог розуміти, що вона каже.
Тобто, пані Людмила, ви, ви зробили висновок, що він почервонів, бо не зрозумів українську мову, вірно?
Ні, то, ні, він мотав головою і е, глаза були такі, що очі були такі, що він не розумів.
Крім того, викладачка заперечує слова студентів про те, що викладає їм російською.
Ні, українською мовою. Я дуже швидко, мабуть, говорю і проскачую слова. Оце так. Я розмовляю українською.
Нині усі учасники конфлікту написали пояснювальні записки ректорці університету. Магдалина каже, її одногрупники не підтримують, але стоятиме на своєму.
У мене немає сенсу абсолютно обріхувати викладачку. У мене лише в неї відмінні оцінки. Я хочу, щоб було викладання українською мовою, щоб всі викладачі перейшли на українську мову.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.